Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне за сьогодні. Провів засідання Ставки дуже детально, сфокусовано передусім на передовій. Ситуація на всіх ключових напрямках дій, як захисту від російських штурмів, так і наших активних кроків вперед. Плюс все, що для цього важливо: снаряди, зброя, техніка, раціональність використання снарядів, постачання від партнерів і наше українське виробництво, логістика. Були, як завжди, на ставці доповіді наших командувачів, главком, командувачі оперативних напрямків, Залужний, Сирський, Тарнавський, командири із конкретних ділянок передової, також міністр внутрішніх справ Клименко, керівник прикордонної служби Дейнеко. Була важлива доповідь керівника ГУР Буданова щодо ситуації на території Білорусі. Дуже уважно стежимо, що там відбувається з точки зору безпеки. Станом на сьогодні масштабних загроз немає. Повне наше зосередження на фронті. Маємо всі розуміти дуже чітко, максимально чітко, що російські сили на наших південних та східних землях вкладаються усім, чим можуть, в те, щоб зупинити наших воїнів. І кожна тисяча метрів просування вперед, кожен успіх кожної нашої бойової бригади заслуговує на вдячність. Усі, хто йде на штурм, усі, хто відбиває ворожі штурми, молодці. Я вдячний кожному нашому воїну. Цього тижня ми ще не закінчили заплановану міжнародну роботу. Ще будуть важливі переговори для України. І вже готуємось до наступних тижнів. Ми жодного дня не будемо зменшувати нашу міжнародну активність, зокрема те, що стосується формули миру, гарантій безпеки для України на шляху в НАТО і домовленості з партнерами щодо зброї для України та щодо санкцій проти Росії. Готуємо нові рішення ер ен бе о по санкціях. Продовжую наради щодо трансформації України. Сьогодні щодо військової освіти. Увесь досвід наших воїнів, всі набуті компетенції українців і українок у війні, наш спільний з партнерами новий досвід оборони. Все це маємо інтегрувати в оновлену українську військову освіту. Зрозуміло, що ця галузь на державному рівні заслуговує суттєвого оновлення. І дуже важливо, щоб до дискусії про таке оновлення були залучені ті, хто зараз практично захищає нашу державу і вже тренує захисників і захисниць нашої держави. І ще одне. Сьогодні я взяв участь у розмові в Америці на конференції за участі керівників найбільших та найперспективніших глобальних компаній, найбільших філантропів, інвестиції, робочі місця в Україні, підтримка нашої держави і людей. Зараз українці розкрили величезний потенціал нашої країни, увесь він спрямований на наш захист. Але коли ми завершимо війну, український потенціал має бути інвестований в український розвиток. Світ із великою зацікавленістю чекає, яким буде цей розвиток, що дасть світу Україна перемоги. І це питання кожен і кожна зараз в Україні Хто працює для держави, хто планує працювати для держави. Кожен і кожна зараз мають поставити це питання собі та знайти відповідь. Україна стала глобальною силою і має стати силою глобального розвитку. Впевнений, так і буде. Слава усім, хто б'ється заради України. Я дякую кожному і кожній, хто захищає нашу державу. Слава Україні!